А ви застали славетну епоху, коли QTV крутило аніме по телебаченню? Чи, можливо, як я, дивились картколовку Сакуру на новому каналі? А чи може тут є справжні олди, які пам'ятають трансформерів на ICTV? Ну що ж, у мене для вас справді хороші новини. Аніме повертається на українське телебачення. Телеканал «Суспільне культура» анонсував, що буде транслювати два аніме-серіали. Права на них передали японський фонд та посольство Японії. Перший серіал «Прогулянка в гори». Це історія про групу дівчат, які подорожують японськими горами. Виглядає як доволі миле аніме про повсякденність. Друге з них «Хакушон Даймао 2020». Сучасний перезапуск дитячої комедії ще з 1960-х. Розповідає про принцесу Джина Абукі, яка має допомогти звичайному школяру досягти своїх мрій. Аніме будуть показувати у ранковому блоці з 7 до 9 години. Дату початку трансляції поки не повідомляють. Ну що ж, способів глянути аніме солов'їною тільки прибуває. Є відчуття, що ми на самісінькому початку і дуже скоро на нас польється ціла нова хвиля анімех українською. Нагадаю, що ось у цьому відео ми розповідали про те, що Мегого почало офіційно ліцензувати аніме. Обов'язково гляньте, якщо не бачили, там багато інсайдів. Повертаючись до теми, схоже, знову повертаються часи, коли треба прокидатися рано вранці, аби спіймати свіжий епізод аніме. Ех, ностальгія. Усім привіт! В етері пан Юра та свіженькі новиняшки. Сьогоднішній випуск вийшов зовсім божевільним. Тут у нас і роздуми творця Гандамів про війну в Україні, і аніме від Тойоти та Макдональдс, і оцінки прибутковості хентаю, арешт продюсера фільмів Шінкая, результати Crunchyroll Awards і навіть манга про нашого вояка Діда Шинобі. Одним словом, буде багато цікавого, тож вмощуйтесь позручніше, хапайте смаколики і поїхали. В Японії вийшла манга про українського військового. Мангака Кадзуя Курамото випустила коротку історію під назвою «Бойовий шрам Шинобі». За основу вона брала інтерв'ю українського військового, відомого під позивним Дід Шинобі. Він брав активну участь в повномасштабній війні та АТО. А ще, як можна здогадатись із ніку, Дід Шинобі – великий фан аніме. Ця деталь якраз і зацікавила авторку. В манзі можна побачити, як військовий віддає дитині патч із зображенням, схожим на Наруто, а також ще декілька анімешних деталей. Дуже добре, що наша війна знаходить відображення в манзі, а український військовий показаний як позитивний персонаж. Але і без проблем тут не обійшлося. На одному з фреймів манги військовий чомусь віддає шоколадку із російським написом, та і загалом виникає відчуття, що мангака намагалась розібратись в контексті нашої війни, але це вийшло не до кінця. Свою минулу роботу вона присвятила російському ракетному удару по Краматорську. Манга була перекладена англійською, українською та російською. А в післямові було вказано, що у Кадзуї є друзі з обох сторін фронту, і вона хоче відобразити стан справ як з української, так і з російської сторони. Звучить, чесно кажучи, дуже так собі. Хоча, може, тут і було щось втрачене при перекладі, зараз мангу про діда Шинобі можна придбати у збірці на японському Амазоні. Влітку мангака планує теж перекласти її українською, англійською та, на жаль, російською мовами.
У списку українських видавців манги поповнення. В інстаграмі з'явилась сторінка нового видавництва Манга Медіа. Просто геніальна назва. З анонсом французької манги або ж манфри «Заблудлий пес». Це історія про загублене місто Іштар, де люди співіснують з демонічними істотами. Головний герой Тору, ув'язнений демон, який відмовляється вбивати на аренах, що призводить до проблем з його володарем Лоуренсом Морієнсом. Але Тору не простий демон, а могутня істота. Тоді чому він терпить знущання і чому не залишає арени? В майбутньому видавець обіцяє більше анонсів манги, корейської манхви та китайської маньхви. Але виглядає манга медіа доволі дивно. У своєму першому пості вони використали картинку, яка дуже нагадує ШІ, а їхній логотип схожий на копіпасту з рандомної картинки в інтернеті. Якщо погуглити власників манга медіа, то виявиться, що вони пов'язані з видавництвом Monolith Biz. На сайті у нього поруч з українською є російська версія, а якщо трохи поритись бібліотекою, можна побачити, що у них досі продаються книжки російською. Що ж, не дуже приємні перші враження від дебютантів, але можливо все буде краще, ніж видається на перший погляд. Будемо тримати вас у курсі. Видавництво Varvar Publishing відкрило передзамовлення на мангу Hellbound. Том вийде у м'якій обкладинці, ціна передзамовлення 395 гривень, реліз заплановано на квітень-травень. Бонусом до манхви буде йти магнітна закладка. На обкладинку хотіли поставити лого Netflix. Якщо ви знаєте, там вийшла успішна live-action адаптація твору. Але стрімінговий гігант відмовився. І слава Богу, воно явно краще без тої блямби. Друзі, ви молодці! Ви уже зібрали половину суми з потрібних 50 тисяч на купівлю авто для ЗСУ. Нагадую, що ми збираємо тільки частину суми, а саму автівку вже знайшли і за неї потрібно тільки розрахуватись. Тож ваші донати дуже потрібні до 10 березня. В якості призів віддаємо ось цих три фігурки і додаємо до них ще одну фігурку та 4 томи манги. Нагадаю, що найбільший донат буде мати право вибрати собі приз самостійно, а всі інші призи розіграємо випадковим чином. Не залишайтесь байдужими, ваш донат потрібен як ніколи. Всі реквізити на екрані та в описі під відео. Макдональдс вирішив по повній зіграти на популярності аніме у своїй новій промо-кампанії. Деякі заклади у США перейменувались у Вакдональдс, як жартівливе посилання на відомий анімешний мем. У них певний час буде доступний новий чилі соус, а пакування буде зроблене в манга стилі. Також Макдак замовив власне аніме у студії П'єро, яка відома завдяки Наруто, Блічу, Чорній конюшині та багатьом іншим. Всього вийде 4 коротенькі рекламні епізоди. В першому з них розповідають історію про перегони, для того, щоб спробувати новий соус. Додатково до цього ту ж саму історію відтворили ще й у форматі манги. Виглядає ця вся кампанія доволі прикольно. Шкода тільки, що до нас такі події не доїжджають.
Toyota теж вирішила не відставати від моди і анонсувала власний аніме-серіал Grip: A Toyota Story. Розповість про талановитого гонщика, який намагається врятувати світ. Це буде історія про боротьбу людського духу проти комп'ютерного контролю. Дуже актуально. Всього заплановано 5 коротких епізодів. Перший із них вже вийшов на Ютубі. Буквально з пилу з жару. В момент написання сценарію до цього відео прийшли результати щорічної премії аніме Crunchyroll Awards. Але перед тим, як ви будете офігівати, нагадаю, що по якимось тільки їм зрозумілим причинам нагорода за 2023 рік враховує осіннє аніме 22 року та не враховує осіннє аніме 23 року. Поїхали. Тріумфатором нагороди став другий сезон Магічної битви, а точніше його перша половина, бо, як ви пам'ятаєте, аніме осені не враховуються. Не скажу, що мене це сильно здивувало, враховуючи, що історично нагорода має славу конкурсу краси серед суперпопулярних щоненів. В будь-якому випадку Jujutsu Kaisen забрав звання найкращого аніме року, а також призи за дизайн персонажів, кінематографічність, опенінг та ендінг, екшен, кращого режисера, а наш любий Сатору отримав звання кращого персонажа другого плану, якщо так можна перекласти supporting character. Найкращим оригінальним аніме назвали Buddy Daddies, що мене вкрай здивувало. Ви бачили цей тайтл? Він справді настільки хороший? Пишіть в коментарях. Кращою новою серією було названо Людину бензопилу, а Бочі отримала премію за найкращий Slice of Life. Найкращим фентезі, заодно з найкращою анімацією та арт-дірекшеном став Вбивця демонів. Фінал Титанів отримав звання найкращої драми, ну логічно, та нагороду за найкращу музику. А трек Idol з Oshi no Ko отримав звання найкращої пісні. Spy Family стала головною комедією року, а Аню Форджер визнали персонажкою, яку потрібно захистити за будь-яку ціну. Романтикою року стала Хорімія. One Piece отримав звання найкращої серії, що продовжується, а Судзуме назвали фільмом року. Ну що ж, навіть не буду починати запитувати, де в біса ділась ілюзія раю чи Зом 100. І чому вже легендарні опенінги Оші но Ко, бензопилки та ілюзії раю програли посередньому опенінгу першої арки магічки. Але здається, Crunchyroll Award можна офіційно пофарбувати в зелене і викинути в траву. Безглузда і дуже дивна премія. Малювати хентай вигідніше, ніж бути професійним мангакою. Таку думку висловила художниця, відома під ніком Анетару. За її словами, вона може заробляти собі на життя лише тому, що не пішла у професійні мангаки. Натомість вона видає хентай у форматі доджінші, тобто самвидаву. Таким чином, авторка може отримувати 50-80% прибутків із кожної проданої книжки. Звичайні ж мангаки отримують лише 5-10% прибутку, бо значна частина грошей відходить видавництву. Навіть якщо доджінші купить набагато менше людей, на ньому все одно можна заробити більше. В підсумку художниця зазначила, що їй дуже хочеться, аби мангаки тестували нові формати публікацій робіт, а не залишались рабами звичної системи. Взагалі, розподіл людей на професіоналів та тих, хто працює із самвидавом, не настільки чорно-білий. Наприклад, професійні мангаки часто друкують доджінші під псевдонімом, в тому числі і роботи з рейтингом 18+. Але це вже зовсім інша історія.
無理だって。
Творець культової франшизи Gundam Йошіюкі Томіно вже давно перейшов у режим «я надто старий, щоб фільтрувати думки». У нього є контроверсійні висловлювання про все: занепад аніме-індустрії, війни на Близькому Сході чи відсутність сексу в фільмах Макото Шінкая. Виявляється, у торішньому інтерв'ю Томіно зачепив тему України. Режисера запитали про те, як постаріло аніме V Gundam і наскільки воно відображає сучасність. Почав Томіно з того, що V Gundam виглядає так, ніби писався про сучасну війну Путіна. І якби Путін побачив цю історію, він би не розпочав війну. Це не сучасна війна декількох націй, це стандартна війна короля та його свити. Така, де персональні війська наступають за наказом короля, а відступають лише тоді, коли він дозволить. Раніше Томіно сподівався, що в майбутньому суспільство еволюціонує, але зараз ця думка під великим сумнівом. Втім, діти, які переживуть путінську війну, кардинально відрізнятимуться від тих, хто пережив холодну війну та війну у В'єтнамі. І подальший шлях людства теж буде трохи відрізнятись. А як ви думаєте, щось змінилося би від того, що Путін подивився V Gundam? Ні чи абсолютно точно ні? Коротше, ще один вестерн не розуміє, що тут відбувається. Нічого нового, їдемо далі. Серіал «Аватар. Останній захисник» вийшов на Netflix та одразу зайняв перше місце в глобальному рейтингу. За перші 4 дні його переглянули понад 21 мільйон разів. Це навіть кращий результат, ніж був у серіалу по One Piece. Велика кількість фанів оригінального «Аватару» залишились незадоволені адаптацією, але і прихильників цей серіал знайшов чимало. Офіційного анонсу продовження поки не було, але шоуранери вже розписують плани на розвиток всесвіту. Особисто я глянув 3 серії, знудився і пішов далі передивлятись «Гру престолів». А як вам новий «Аватар»? Вартий того, щоб дати йому другий шанс, чи краще обмежитись переглядом оригіналу? З'явився апдейт щодо live-action адаптації Наруто. Продюсуванням фільму займається студія Lionsgate. Режисером буде Дестін Деніел Кретон, відомий завдяки марвелівському Шан-Чі та Легенда Десяти кілець. Мангака Масаші Кішімото вже зустрівся з режисером та вірить у майбутнє проєкту. Кішімото дуже сподобався Шан-Чі, тож він впевнений, що і у новому фільмі будуть круті екшн-сцени. Також мангака планує тісно співпрацювати з творцями фільму та вносити необхідні правки. Сподіваюсь, досвід One Piece врахують, і мангака буде залучений не на словах, а з повним творчим контролем. А взагалі, я би з набагато більшим задоволенням глянув ремейк оригінального аніме. От просто уявіть собі, нуль філерів, підкручений темп, сучасна якість малюнку. Як на мене, ми би мали шанс отримати шедевр рівня Hunter x Hunter чи Сталевий алхімік Братство. Ніколи не було і ось знов. Коочіро Іто, продюсера більшості аніме Макото Шінкая, заарештували за підозрою в сексуальному листуванні з неповнолітньою. Представники поліції повідомляють, що Іто нібито просив 15-річну дівчину надсилати йому свої оголені фотографії. За це він заплатив 12,5 тисяч єн.
Переписка відбувалась у 2021 році, зараз триває збір інформації та пошук інших жертв. У відповідь на ці події Макото Шінкай написав пост у Твіттері. «Я шокований новиною про арешт людини, яка була залученою до виробництва фільмів. Перш за все, хочу висловити свої співчуття жертві. Також мені дуже шкода, що ця ситуація викликала занепокоєння у людей, які люблять та підтримують мої роботи. Це все дуже розчаровує та засмучує». Детальніше про інші випадки педофілії в аніме ми розповідали в ось цьому випуску. Дуже прикро і огидно читати такі новини. Сподіваюсь, збочинці будуть покарані. Crunchyroll хоче використовувати штучний інтелект для перекладу аніме. Про це повідомив президент компанії в інтерв'ю The Verge. За його словами, ШІ потрібен для того, щоб випускати переклад багатьма мовами одночасно з Японією. Поки що технології не розвинені на достатньому рівні, але тестування ШІ перекладів вже проводиться. Англомовна сфера перекладачів сприйняла цю заяву як банальну спробу зекономити на перекладачах. Адже переклад для Crunchyroll і так відомий як робота для новачків та студентів. Прожити на їх зарплату практично неможливо. Тому в цих перекладах доволі часто багато помилок, особливо в співзвучних словах та контекстуально двозначних фразах. Ну а з впровадженням ШІ якість ще сильніше сповзе вниз. Іншим варіантом того, чому Crunchyroll знадобився ШІ, може бути бажання вийти на нові ринки. Директор компанії заявив, що розглядає варіанти купівлі нових локальних аніме-стрімінгів. А на нових ринках буде потрібно швидко нарощувати свою бібліотеку, з чим, звісно, зможе допомогти ШІ. Новий сезон One Punch Man анонсували майже 2 роки тому, і з тих пір не було жодної нової інформації. Аж ось, нарешті, з'явився новий постер і тизер аніме. Багато інсайдерів розповідали про те, що серіалом буде займатися студія MAPPA, але насправді ним продовжить займатися студія JC Staff. Вона ж була відповідальна і за минулий сезон. В плані малюнку, думаю, крутості першого сезону нам не слід очікувати, але сюжетно там все дуже добре, тож з нетерпінням чекаю. Анонсовано комедійний горор про нашестя котиків. Сюжет Night of the Living Cat розгорнеться у світі, який захопив страшний вірус. Кожний, хто почухає котика, сам перетвориться на котика. Головний герой Кунагі намагається вижити в цьому постапокаліптичному світі і втриматись від спокуси торкнутися пухнастика. Та чи надовго вистачить його сили волі? Реліз аніме заплановано на 2025. А тепер швидкі новини. За минулих 2 тижні нових анонсів аніме-адаптацій було якось аж надто багато, тож дам їх просто списком. Свої аніме отримають: Ісекай «Таємна історія реінкарнації лиходійки», Яой комедія Ба-бан ба-бан бан Вемпайр. Історія про шукачів скарбів, дайте цьому скорботному духу піти на пенсію. Романтична драма «І все ж я закохуюсь в тебе». Темне фентезі Убельблат. Історія про любов людини й андроїда «Моя дружина не має емоцій». Романтика Honey Lemon Soda. До речі, у нас тайтл не надто відомий, але в Японії це, мабуть, головне шоджо сучасності. І нарешті карткова історія Duel Masters Lost. Це спін-офф серії Duel Masters Win. Ну і фантазія в авторів. Третій сезон Коносуби почне трансляцію 10 квітня.
З новим трейлером Кайджу номер 8 серія дала пару дивних анонсів. По-перше, опенінг та ендінг будуть виконувати One Direction та Yungblud у співавторстві з Imagine Dragons. По-друге, перший епізод аніме на щось будуть показувати в Твіттері. Старт трансляції заплановано на 13 квітня. Загальний тираж манги Spy Family перетнув відмітку в 35 мільйонів копій. Другий сезон Вежі Бога вийде в липні. Юху! В Японії закрився журнал Monthly Action. На обкладинці фінального тому опинились дві головні серії – Цугумомо та Драконопокоївка Кобаяші. Тепер найпопулярніші тайтли переїдуть в журнал Manga Action. Решту почнуть випускати онлайн. Минулого тижня святкували День покемонів, тому і по ним багато анонсів. Журнал Time створив колекційний випуск, присвячений франшизі Покемон. В кращих традиціях франшизи вийшли 4 варіанти з різними обкладинками, але однаковим змістом. Аніме Покемон Консьєрж отримує продовження. Дату релізів та кількість епізодів поки не уточнюють. Юху, номер 2. Анонсовано мобільну карткову гру за покемонами. Ну, з успіхом фізичних колекційних карток це таки мало колись трапитись. Також анонсували нову гру Pokemon Legends ZA. До тями нічого не показали, але фани вже хайпують та будують свої теорії. Третій сезон аніме «Коли я переродився слизом» почне трансляцію 5 квітня. Свято якесь, а не випуск. За грою Elden Ring випустять вебтун. Він стартує з 29 березня. Ісекай Re Monster почне трансляцію 4 квітня. Продовження меха аніме Zega Pain вийде у форматі фільму. Реліз у японських кінотеатрах заплановано на літо цього року. Фільм «Примарний кіт Анзу» вийде в липні. Це копродукція Японії та Франції, виглядає доволі цікаво і дивно. 3D аніме Ultraman Rising вийде на Netflix 14 липня. Компанія Bandai Namco поглинули аніме-студію 8-Bit. В управлінні обіцяють нічого не змінювати. Crunchyroll готує документалку по франшизі «Тільки я візьму новий рівень». Оригінальну мангу в нас випускає Mimir Media. Студія Science Saru випустить 4 короткометражні аніме для японського телеканалу MBS. Аніме «Ночі з котом» продовжили на третій сезон. Nice! 3D аніме «Чі пригоди однієї киці» теж отримує новий сезон. Це адаптація продовження манги, яку в нас видає наша ідея. Дякую, що додивились аж сюди. Якщо вам сподобався випуск, то ставте вподобайку, бийте у дзвін та поширюйте це відео у вашому аніме-чатику. Нагадую про збір на авто для ЗСУ, а якщо після нього у вас залишиться трішки грошей, то можете підтримати нас на Buy Me a Coffee, як це зробили ось ці кавайні люди. Ну і якщо вам було мало цього відео, то на екрані уже є посилання на наступний ролик, де я пояснюю, що не так з українським аніме-ютубом. Гляньте, там цікаво. Цілую в носика, няу-няу. Пані Тоф іноді має дуже дивні стосунки з подушкою.